Вітаю усіх! Сьогодні я торкнуся теми отримання правової допомоги у Німеччині. Правова допомога у Німеччині необхідна у багатьох питаннях. Загальна допомога щодо роз'яснення правового регулювання певних життєвих ситуацій, консультація та юридичне представництво у вирішенні спорів. Вона може надаватися як в досудовому порядку, тобто до подання скарги однієї з сторін спору до суду, а також у судовому процесі. Юридичне представництво необхідно також під час кримінального провадження. Ким саме може надаватися юридична допомога у Німеччині у всіх цих ситуаціях та які є можливості її отримання? Саме ці питання ми розглянемо у цьому відео. Мене звати Ольга Гатлін, я адвокат у Німеччині та представник благодійної організації «Солідарність». За сприйняттям фонду Deutsche Stiftung für Engagement und Ehrenamt наша благодійна організація підготувала низку інформаційних відеороликів для полегшення інтеграції наших співвітчизників у Німеччині. Як я вже зазначила, юридична допомога може бути необхідною у різних життєвих ситуаціях. У певних життєвих ситуаціях для отримання юридичної допомоги у Німеччині потрібно звертатися лише до адвоката. Наприклад, якщо ви хочете захистити свої права під час кримінального провадження і хочете подивитися, що саме знаходиться у вашій кримінальній справі. Навіть якщо річ іде про злочини невеликої тяжкості, де ви можете захищати себе, все одно потрібно звертатися до адвоката, тому що прокуратура та поліція надає акти кримінальної справи для ознайомлення лише йому. А як відомо, найкраще можна побудувати захисну лінію, лише знаючи, яку саме інформацію має поліція на підозрілого. Другий випадок, де представництво адвоката обов'язково, це цивільні спори вартістю більше п'яти тисяч євро. Вони, як правило, розглядаються в судах вищої інстанції – Landgerichte.
Звичайно, до адвоката можна звернутися і в інших ситуаціях, як то за загальною консультацією або у спірних питаннях за захистом інтересів, наприклад, у досудовому порядку. Але адвокатські послуги в Німеччині коштують досить дорого. З іншої сторони, законодавство Німеччини обмежує коло осіб, які мають право надавати не тільки платні, але й безкоштовні юридичні консультації. І саме сьогодні я намагатимуся вказати на можливості, де ще можна отримати юридичну допомогу. Право надавати консультації поряд з адвокатами мають також об'єднання, які спеціалізуються на певних питаннях. Такими є, наприклад, об'єднання орендарів Mieterverein, профспілки Gewerkschaften, об'єднання з захисту прав споживачів Verbraucherzentralen. Такими можуть бути також страхові компанії та державні органи влади. Усі ці установи, організації та органи державної влади можуть надавати консультацію лише у рамках їх повноважень. Наприклад, об'єднання захисту прав споживачів допоможе споживачу у питаннях розірвання договору з продавцем певних товарів та послуг, або у спорах щодо якості надання певних послуг або якості певних товарів. Об'єднання орендарів зможе вас проконсультувати у питаннях прав та обов'язків як орендаря. Це, як правило, питання підвищення орендної плати, розірвання договору оренди, виправлення дефектів у квартирі, а також спорів, хто повинен оплачувати ці роботи. Профспілки зазвичай допоможуть у питанні захисту ваших прав як робітника. Страхові компанії також надають певні консультації. Так, наприклад, компанії, які страхують власників автомобілів, можуть надавати консультації з спорів з прав дорожнього руху. Ці питання стосуються, як правило, завдання шкоди іншому власнику автомобіля або учасника дорожнього руху. Є у Німеччині також страховки, які покривають вартість послуг адвокатів. Вони називаються Rechtsschutzversicherung.
І пакет таких страховок також включає консультацію адвоката. Також державні органи надають консультації. Як приклад, я можу назвати державний орган під назвою Jugendamt. Це державний орган, який піклується неповнолітніми дітьми. І батьки можуть звернутися до цього органу, щоб прояснити питання надання аліментів дитині другим з батьків. У цьому органі також міститься інформація щодо того, кому належать батьківські права. І цей державний орган може допомогти у питаннях встановлення батьківства. Для того, щоб отримати консультацію в організаціях та об'єднаннях, потрібно, як правило, стати їх членом або, якщо це страхова компанія, сплатити страхові внески. Тобто консультація буде пов'язана з певними витратами у формі членських внесків або оплати страховки. Якщо ж ваше питання не підпадає не під одне з видів діяльності вище вказаних організацій, у людей з невеликими статками є можливість отримати консультацію адвоката на пільгових умовах з оплатою через державу. Така консультація надається у рамках допомоги на оплату адвокатської консультації і називається німецькою мовою Beratungshilfe. Коли ви отримали довідку на право отримання цієї консультації, який називається Beratungsschein, ви її можете отримати за п'ятнадцять євро. Право на отримання цієї консультації, як я вже зазначила, мають люди з невеликими статками після подання ними заяви на таку консультацію у місцевому суді за місцем проживання. Місцеві суди називаються німецькою мовою Amtsgerichte. Для ведення судового спору людьми з невеликим статком також передбачається державна допомога. Вона називається допомога на ведення судового процесу Prozesskostenhilfe. Та в залежності від фінансового стану заявника може надаватися в рамках кредиту або без обов'язку її повернення.
І ще наостанок я хочу зазначити, що деякі загальні питання, які ви хочете прояснити, можна іноді прояснити також у соціальних мережах. Звичайно, ризик того, що ви отримаєте невірну інформацію, дуже великий. Але я можу вам, наприклад, надати у посиланні до цього відео пару посилань на групи, в яких беруть участь адвокати або, наприклад, податкові радники, і де ви з великою вирогідністю зможете отримати кваліфіційну допомогу на загальні ваші питання. Звичайно, без аналізу конкретної ситуації. А детальніше щодо того, як подати заявку на допомогу в оплаті консультації адвоката і на які питання при цьому потрібно відповісти, я зупинюся у наступному відео. Залишайтеся з нами, ставте вподобайки, підписуйтеся на нас, якщо ви вважаєте інформацію корисною. Всього вам найкращого!